Ох, як же весело! Дівчата, дивіться, як я можу. Ой, ось це ти даєш. Мамочки, тільки не в мене. Хто-небудь зупиніть цей м'яч. Лише не по голові, лише не по голові. На допомогу. Ой, дівчата, йдіть швидше сюди. Тут якась потаємна кімната. І не одна, а цілих чотири. Чар моя буде на горі. І моя. А у нас на каналі новий ролик. Погнали дивитись. Нічого собі. Ой, Лінці, ти в порядку? Так, так, зі мною все добре. Я просто вирішила прикрасити свою таємну кімнату моїми улюбленими рожевими іграшками. В одному кутку буде пуф єдиноріг, а в іншому плюшевий ведмедик. У центр кімнати я поставлю великий стіл, щоб можна було пити чай. Пригощайтесь моїм фірмовим чаєм з малиною, друзі. Як вам моя нова таємна кімната? Подобається? Ой, як шкода, що не всім іграшкам вистачило місця за столом. Але я дещо вигадала. Не бійтесь, друзі, для вас я зроблю спеціальні полички, щоб у кожного був власний будиночок. Чудово, так? Тепер ви зможете ходити один до одного в гості і до мене на чай. Ого, цікаво. А що це задумала Кенді? Нічого собі, скільки у неї зелені. Якщо зробити дірку та ставити гачок, то можна підвісити крісло-гойдалку. Так, ось це клас. Я завжди хотіла мати особисте таємне містечко. І тепер я маю власний садок. Ой, я зовсім забула прикрасити ці полички. Треба заповнити їх моїми улюбленими квітами та книгами з флористики. До речі, я просто обожнюю колекціонувати динозаврів. Це найпотужні і найкрутіші тварини з усіх, кого я знаю. Все готово. Тепер можна сісти зручніше та зайнятися вивченням динозаврів. Ой, що то за гуркіт? І підлога тремтить, і полки, і стіни. Ось це диво. Не бійся, Кенді, це лише я треную свій коронний кидок. Так, а ще три очки. Айда, Джес, айда, молодець. Ну і що ж, а тепер час зробити цю кімнату веселіше. В цьому кріслі у мене буде сидіти Пікачу. А на цій стіні я повісю лего-полки, на котрі я розставлю моїх улюблених героїв з ігор. Виходить круто, але щось я втомилась. Настав час викликати підкріплення. Так-так, виїжджаємо, бос. Віу, віу. Отак. Ви тільки подивіться на мій супер-мега-гараж. Що скажеш, Пікачу? Тобі подобається? Так, мені також. Давай зробимо кілька крутих фото для наших друзів. Стрибай у кузов. Скажи сир. Непогано. Нічого собі. Еліс веде пряму трансляцію зі своєї таємної кімнати. Цю пісню я виконала спеціально для вас. А тепер мені час продовжувати облаштовувати свою кімнату. Ось цей красень буде тут чудово виглядати.
Обов'язково поставлю дзеркало, щоб я завжди могла милуватися. Ну і, звичайно, наб'ю холодильник моєю улюбленою газовкою, яку можна пригостити друзів, коли вони прийдуть до мене у гості. Взагалі-то, Еліс, ми вже тут. Чи можна нам, будь ласка, фанту? Ах, добре, подружки. Ось, пригощайтесь. Велике дякую, Еліс. Які ж ми молодці, що так гарно прикрасили наші таємні кімнати. Від зірки до зірки. А тепер усі разом приспів. Ох, це неможливо слухати. Ну все, Еліс, моє терпіння луснуло. Зараз я вимкну цю гучну музику. Треба лише просвердлити пару дірок, щоб виробити колонку. Одна та друга. Готова. Ей, що сталося? Хто виключив музику? Моя колонка зламалась. Ну ось. Так, мій підступний план спрацював. Тепер я можу відпочити у тиші. Переодягнусь в мою улюблену піжаму у вигляді динозавра і можна випити чашку гарячого какао з маршмеллоу. Ммм, смакота. До речі, зацініть мої милі та пухнасті тапочки. Я їх просто обожнюю. Ей, Лінці, ти куди? Найбільше на світі я люблю малювати, тому в моїй таємній кімнаті просто повинна бути дошка та крейда. Хм, а що якщо зробити величезну поличку з усіма кольорами крейди у вигляді величезної квіточки? Так, здається, це мега круто та прикольно. А головне, тепер у мене завжди буде достатньо крейди. Ей, дівчата, дивіться! Я намалювала наш спільний портрет у таємних кімнатах. Як вам? Ось так. Що, Лінці? Ого, ну ти даєш, круто. А знаєте, до мене прийшла ідея. Я теж хочу зробити щось оригінальне і здивувати подружок. Лінці любить малювати, а я збирати лего. Тому мені знадобиться гарячий клей і якомога більше деталей. Отак, це буде щось. І так, підготовчий етап закінчено. Переходимо до мистецтва. Ой, мамочки, здається, Еліс знову почала свій урок вокалу. Бідні мої вуха. Ох, це просто нестерпно. Що ж, вибач, Еліс, але уроки музики скасовуються. Яка гарна дискокуля. Тепер можна влаштувати вечірки. Хм, а що якщо зробити розкішну веселку на цій стіні? Ось це краса. І взагалі я вважаю, що неонових ламп багато не буває.
Клас, але це ще не все. Сюди я поставлю зірочку, сюди миле сердечко, а сюди пальмочку. Так, тепер моя кімната сяє в усі боки. Поки вона не бачить, я візьму пару куляк. Тільки не кажіть Еліс. Я теж хочу прикрасити кімнату красивими деталями. Тому хочу зробити з цих кульок квіточки. А з олівців можна зробити класний годинник. Здається, виглядає дуже стильно. А ще я люблю все миле та пухнасте, тому моя лампа буде саме такою. Ось це ульот. Я в захваті. Ого, а звідки тут з'явились динозаври? Ви лише погляньте на цих кумедних друзів. Ей, ви куди? Я вирішила, що розвішу по всій кімнаті моїх улюблених динозаврів у рамочках, бо вони для мене як члени сім'ї. А ще це виглядає дуже стильно. Круто! Арр! Не перестаю пишатися своєю кімнатою. Тут є все, про що я мріяла. І навіть люстра з динозаврами. Я її зробила сама. Як вам? Ей, Кенді! Мамочки! Ха, ось це прикол. Кенді, ти даремно так злякалась. Я лише хотіла попередити тебе, що зараз буду розпиляти фарбу. Дивіться, мої стіни стали просто неймовірними. Залишилось тільки почекати, поки висохне фарба. А поки що можна трохи політати. Хто зі мною? Вау, як потрясно вони виглядають на стелі! Я вважаю, що їм там саме місце. Ну що, тепер моя кімната ідеальна? Хм, здається, я не на жарт зголодніла. Треба щось придумати. О, ідея! Саме час влаштувати барбекю. У мене є булочки і сосиски для ходогів, а значить, час їх трохи підсмажити. Ммм, який аромат! Здається, ця сосисочка вже готова. Кладемо її у булочку, а потім додаємо гірчицю та кетчуп. Залишилось лише розлити кока-колу по склянках. Готово! Дівчата, запрошую вас на барбекю. Круто, велике дякую, Кенді. Все дуже-дуже смачно. О, дівчата, ідея! А хочете, я вам заспіваю? Не треба, Еліс. Дякую, ми не хочемо. Не ображайся, Еліс. Але ми і так вже наслухались твоїх пісень. Добре, не ображаюсь. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка кімната сподобалась вам найбільше. Ну а поки що, бувай!